Мої справи чудово. Я закінчив вже серію в Лас-Вегасі і от відпочиваю з Костю Джоком. Ось він тут.
Як?
Отако на секундочку покажу його, це з ним. 40 днів грінда, а зараз 2 дня ми ходимо на
Все, за гру я тебе не питаю, розкажи, що ти бачив.
Да, от ходили на шоу, два шоу вчора, сьогодні шоу в різних готелях. Тут постійно якісь шоу. Ні, фізично і морально, емоційно почуваюсь добре, не дивлячись на те, що я багато програв. І, в принципі, навіть не діло в тому, скільки я програв, а як я програв. У мене не було, я не насолодився грою. Я в мейні вилетів за 2 години, ніде особливо не задіпранив, там, можна сказати, два таких напівдіпа було. Хотілося пограти, але я надто довго граю цю гру і розумію, що буває чорна полоса, буває біла полоса. Зараз
На чемпіонат України, третій етап.
обов'язково приїду, треба відібратися на фінальну частину, бо я у Львові не відібрався.
Як в мене там той рік на main event і, грав main event і там <laughs> роздачу зіграв таку. Десь перших два рівня, це тобто десь години, напевно, що три, просто викидав карти, бо нічого не було, і зробив собі такий імідж. Якийсь там людина багато розігрувала рук, і я зробив їй 3 bet з дамо 8 одномасних. І на флопі 2-2 король, поставив три бареля в блеф, там майже там на весь стек на рівері, і він там відкрито викинув туз король, і цілий стіл підтримали, що він ніби зробив хороший пас. І там нічого не було, ніби 2-2 король і там якісь там мелкі. І цілий стіл реально поставив там, що в мене тузи там або королі. <laughs> Там, ну. І це імідж буває грає, не обов'язково там розігрувати, блін, все підряд, а коли ти там поставив собі імідж, і потім можна тоді там жорсткий блеф зробити.
Костя, привіт.
Привіт.
Ну, підходить до завершення змагання. Як взагалі, як відчуття?
Відчуття класні, але водночас втомлений, <laughs> тому що дуже насичено. Це рекордна моя серія, яка була відіграна, тому дуже гарно відчув прогрес в відчутті офлайну і також <laughs> прогрес в відчутті втоми. Зараз якраз, в принципі, дуже регулярно їжджу, практично на кожних змаганнях був, але та, це такі найбільш потужні змагання, які я був.
Скільки турнірів ти відіграв?
Ой, я сьогодні якраз підраховував, відіграв 43 бої, ну і 43 входи, Загрузив нас тисяч 129.
Ну, непогано. Але ж є deep run, і є фінальний стіл, і є runner-up, тому непоганий результат, як для Вегаса.
Та, ну, то точно хороший.
Як по місцю проведення Лас-Вегас, це мрія кожного покериста попасти сюди, які в тебе відчуття, емоції?
Дуже гарні емоції. Ну, на початках це взагалі топово було, тому що ти дивишся, все сіяє, казино, вся атмосфера в плані мека покеру дійсно. А ось в кінці я ще більше починаю кайфувати, тому що ми могли відпочити, походити по деяких шоу. Ну, це дійсно варто, тому що тільки працювати це надто складно. В принципі, ми не зможемо працювати на довготривалій дистанції, якщо ми не будемо брати відпочинок. Тому ми вирішили в кінці це зробити.
Там фінальний стіл. Ми знаходимося в зоні, де повинні грати фінальний стіл. Там продовження, тому чекаємо на розв'язку. Ми приймали участь, але 262 чи 252, я вже не пам'ятаю. Але було трошки рядом. Що ти порадиш майбутнім збірникам, які приїдуть в Вегас, може цього року або наступного року?
Не будувати собі марних ілюзій на рахунок прибутковості Вегасу, тому що навіть якщо задати досить таки оптимістичні ROI і загрузки, то у 75% випадків ви зіграєте цю серію в мінус, тому треба підходити з розумом і з bankroll менеджментом, щоб сюди поїхати.
Наступна зупинка де в тебе?
Ми заїдемо на основні події в Талліні на VPT.
Ну все, тоді до зустрічі в Талліні.
Зустрічі.
От так і завершується наша покерна естафета в Лас-Вегасі. Що пару днів ще тут і додому.
Коли ти приїхав, як відіграв, пару слів про це все?
Серія. Ну, я приїхав десь 30-го з пересадкою не без пригод. Виспався, трошечки поїхав, і це дало плоди свої. Я зранку зразу ж пішов грати Колосус і пройшов наступний день. Дуже втомлений, звісно, був, але цей пересип, скажімо так, між літаками допоміг для того, щоб, в принципі, я зайшов далеко, а вже потім воно трошки по накатанні йшло. Тяжко було фізично.
Дуже хотілося спати під кінець дня.
Ти ж приїхав відразу в Колосус.
Да, я скажу, що Колосус зразу ж пішов грати. Я зіграв по факту всього-навсього 4 турніри. Всього 4 турніри. Два з них ЕТМ, це всоповські турніри. І все, більше я пропустив сімерки, на жаль. Містері по 800 зробив два входи без ГТМів. І в Вінниччині сьогодні зіграв по 1600, може ще завтра зіграю. 5 турнірів, да, 5 турнірів, 4 турніри, може завтра ще буде п'ятий вход. В мейн-івенті дурканув в кінці, звісно, там, ну, чесно, от фізично дуже важко. Ми не граємо такі взагалі марафони. Американці привикли грати, вони грають такі турніри по 5, по 6 днів. Тут самий надовший, самий тяжелий турнір, він грається майже 2 тижні, да? І щоб ви розуміли, 2 години це всього 20 роздач за рівень ви можете зіграти, бо всі сидять по 5, по 6 хвилин, думають там, ну, коротше, танчать, то, сьо, десь. Я порахував, що в один день ми грали всього лиш навсього 20 роздач. І це не так багато, тобто, как би, але ж можна вибрати, скажімо так, ніхто нікуди не поспішає.
Це дуже мало.
Я фізично, ну, не впорався з таким <clears throat> діпраном, емоційно складовою, там можна було не грати те, що я зіграв. Ну, коротше, дуже багато факторів, але, ну, це досвід, це experience, і на наступний рік я вже знаю, що як робити. Тут треба вигризти і ще зберегти це. Ось ми і повертаємось зі славного міста Лас-Вегас. Цього року головна подія була трошки краще. В мене особисто, в інших хлопців не дуже. Тому, ну що, незабаром Барселона, чемпіонат України третій етап, а Лас-Вегас може ще в кінці року буде. Тому до зустрічі. Хай щастить. Слава Україні! Перемоги нам!
Ярику, дякую тобі дуже за такий детальний огляд і професійну експертизу з змагань WSOP 2024. Було цікаво спостерігати за виступами наших спортсменів, які протягом 2 місяців боролися за найпрестижніші покерні призи. 11 українських спортсменів стали призерами головної події, а найкращий результат показав Костя Джок Гольський у 31-му івенті серії. Традиційно більш детальну інформацію ви можете дізнатися на нашому телеграм-каналі. А ми рушаємо далі. І наступна зупинка у сонячній Барселоні.
На європейському покерному турі. А одразу після третій завершальний етап VBET чемпіонату України у місті Київ. Тож побачимось вже зовсім скоро.